Середа, 8 листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Штутгарт та Дрезден відтепер офіційні партнери Хмельницького. Між трьома містами у форматі онлайн було підписано угоду про солідарне партнерство. У рамках муніципальної співпраці було визначено чимало аспектів, на яких зосереджуватиметься спільна діяльність. Зокрема, економічний, політичний та освітній розвиток, поводження з відходами та захист клімату. Втім, ключовим залишається гуманітарна допомога Хмельницькому та супровід міста на шляху до європейської інтеграції.
24 лютого 2022 року Російська Федерація розпочала збройну агресію проти України. З цього часу щоденно багато людей гине, багато хто з українців залишили свої домівки. Місто Штутгарт завжди засуджував цю агресію. Для нас з самого початку було важливо показати чіткий сигнал нашої солідарності і Україну підтримати не лише тимчасово, але відбудувати довгострокові партнерські стосунки з українським містом.
Муніципальна співпраця, муніципальне співробітництво є надзвичайно важливим сьогодні в умовах війни, тому що слово місцевого самоврядування в європейських державах є надзвичайно вагомим, і ми сьогодні, по суті, отримали таких два хороших адвоката України і українців на міжнародній арені, тому що і Штутгарт, і Дрезден – це надзвичайно впливові міста, і їхнє відстоювання інтересів України і українців буде дуже важливо для постійної міжнародної підтримки і допомоги Україні в війні проти російської терористичної держави.
Двічі на тиждень у вівторок та п'ятницю волонтери захисту відвідують поранених військових у Хмельницькій міській лікарні. Наразі із різними пораненнями тут лікуються майже 90 захисників. Привозять їм смаколики, засоби гігієни, адаптивний одяг та взуття. Адже деяким доводиться відновлюватися не один місяць.
Ми вже їздимо 10 місяців до військових два рази на тиждень, вівторок і п'ятниця. Ми возимо військовим булочки, смаколики. Сьогодні ми привезли адаптивний одяг. Це починає у нас шкарпетки, труси, футболки адаптивні і Одяг звичайний, кому потрібно. Мене надихають військові, які тут знаходяться, що вони все одно тримаються, вони не впали духом. І хочеться підтримати їх в цьому. Яке поранення не було в них, вони все одно з юмором, вони все одно улибаються, коли ти приходиш. І це надихає. Хочеться йти сюди опять.
Волонтерів багато.
Часто приходять. Це взагалі люди, які створюють домашню обстановку, такий уют, таке от розслабу.
Ти вареники просто любиш.
Ти розумієш, що да, ну, набагато простіше. Так, люди, які тебе підтримують, які допомагають, які надихають тебе, навіть якось от ти сидиш уже, да, там засмучений, то ти, ну, вони приносять цю нотку позитиву.
Протимінне взуття для поліцейських вибухотехніків Хмельниччини передали волонтери. Таке обладнання дає шанс вберегти ноги після випадкового наступання на міну. Спецвзуття дозволяє послабити вибухову хвилю. Про це розповіли у Головному управлінні Національної поліції області. Варто зазначити, що з часу повномасштабного вторгнення Росії наші вибухотехніки систематично беруть участь у розмінуваннях. Зокрема, очищали територію Київщини, Чернігівщини, Харківщини, Херсонщини та Чорнобильську зону. Вартість однієї пари взуття – 17 тисяч гривень.
Це є протимінні чоботи, спеціальне взуття для військових та саперів. Основне їхнє призначення єдине – збереження ноги від травматичної ампутації, якщо ви випадково наступили на міну. Нижня поверхня даного взуття виготовлена в вигляді півсфери. І також збільшення фокусної відстані від самого вибуху. Тобто міна вибухає не під самим взуттям, а на відстані близько 20 сантиметрів. І різко знижується ймовірність розриву стопи. Працівники нашого підрозділу на даний час систематично виїжджають в ротації для проведення оперативного розмінування. От там і під час розмінування будемо застосовувати.
Багаторазові грілки, запальнички та імбирно-лимонний чай для військовослужбовців виготовляє волонтерка Вероніка Білоус. Усе робить у себе вдома. Для того, аби зігріти військових на передовій, волонтерці потрібні мед, лимон, імбир, віск, а також кошти на закупівлю речовини та термопакетів для грілок. Посилання на монобанку можна знайти на інстаграм-сторінці Вероніки Білоус.
На початку повномасштабної війни я виїхала в Польщу з двома дітками і там почала волонтерити. Там познайомилася з кльовими дівчатками. Ми повернулись сюди. І ще моя подруга, але в Чернігівську область, місті Ладан. І одного дня ми з нею зізвонюємося. Я їй кажу, я починаю робити чаї. Вона мені каже, о, а я якраз починаю робити грілки. Вона мені поділилась рецептом грілків. Я так і далі продовжую виготовляти чаї. Імбир, лимон, мед – це все приносять люди мені. Вони пишуть мені в інстаграмі, ми домовляємося, зустрічаємося, вони приносять. На грілки скидують кошти на банку нашу в інстаграмі, і ми закуповуємо. І от зараз ми виготовляємо першу партію, в мене вже є запит на 60 грілок, одразу робимо і відправляємо. В інстаграмі підписана коуч Вероніка, там відкрита банка, туди можна скидати, з чого ми закуповуємо саме на грілки. Ми всі повинні вкладати хоч щось. Ми повинні лягати спати і подумати, що сьогодні я зробив для перемоги. Якщо не зробив нічого, це дуже погано, тому що без нас усіх перемоги не буде. Навіть самий мінімум. Вчора мені кинули на карту 5 гривень, я цим 5 гривням раділа. І ми повинні не зупинятися, якщо ми хочемо, щоб швидше це все закінчилось.
У рамках проєкту відродження української ікони X-XX століть у виставковій залі Хмельницької школи іконопису «Нікош» відбулося відкриття тематичної виставки. До експозиції увійшло 14 ікон. Їх написали вчителі школи та один із випускників. Робота над їх створенням тривала майже 3 роки. Діятиме виставка впродовж місяця. Вхід вільний.
Робили ми спис із репродукцій, які знаходили, які більш якісні, бо це різні віки, століття. Над проєктом працювали майже 3 роки. З часу нам потрібно було багатенько, тому що ми шукали інформацію, які матеріали використовувалися, якими стилями користувалися митці. Тому трішки затягнулося так час, але в принципі, все виконано бездоганно, нам по можливості бездоганно. Спис у нас майже вдався у всіх роботах. Шукали майже все в інтернеті, але є в нас джерело, це така книжка про ікони. В основному це інтернет, тому що дуже багато інформації втрачено. Щось ми шукали з книжок, щось з інтернету. До 15 століття це була візантійська ікона, тобто суто канонічна. 16-го вона перейшла в Ренесанс, а в 17-му бароко. Використовується олійна фарба, темперна фарба, дошка, полотно і вже ближче до 20-го року, тобто кінець 19 століття і 20-го, початок століття, це ікона на склі.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!